Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі у Христі, браття і сестри, переживаємо час Різдвяного посту. Час, який нас приготовляє до великого празника Різдва Христового, до свята, в котрому ми будемо вітати народжене Боже дитя серед нас. Час нелегкий, час випробувань, час війни, жахливої війни, коли цілі легіони ворожі хочуть знищити нас, нашу землю і з лиця землі стерти нас, українців. Але ми народ Божий, і ми будемо вітати нашого Визволителя і Спасителя Господа Ісуса, Бога, що в тілі народився, Бога, який прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, будемо колядувати, і утішив все, тобто сповнив все радістю, радістю, надією, світлом, життям і свободою, волею Божих дітей. Вчинив з нас вільний народ, Божий народ, народ вільний від гріха, від темряви. Він звільнить нас і від тих легіонів ворогів, як сьогодні цього євангельського чоловіка. Коли вибраний ізраїльський народ Мойсей вивів із дому неволі, з Єгипту, і вони пішли до обіцяної вибраної землі, вони всім табором, а їх було багато-багато тисяч, приходять до Червоного моря і кличуть до Мойсея: Хто нас визволить від фараона і війська його? Бо ж фараон вже женеться за ними. Хто нас визволить? Чи ти нас привів сюди, щоби тут на березі Червоного моря потопити? Читаємо в книзі «Вихід», Мойсей помолився і каже: Господь нас визволить. Помолився і вдарив палицею об море. Море розступилось. Вони почали йти по дну моря, як по суші. А тільки легіони війська з фараоном ходять в те море. Море зачинилось і всіх їх знищило, погубило. Господь наш визволитель, Господь наш Спаситель, неодноразово казав Мойсей, коли народ розчаровувався і нарікав на Мойсея, бо їм хліба треба було, бо, звичайно, були голодні, треба було води, бо були спраглі. Мойсей помолився, вранці манна, вночі перепелиці. Мойсей помолився, вдарив палицею об скелю, скеля тріснула і почала з джерела плисти солодка, як пише Святе Писання, смачна добра вода. Господь визволитель. І те, що той народ бачив такі численні чудеса, і те, що той народ не впомирав з голоду і був врятований від фараона і війська його, і інші чуда Господь робив, це був знак. Знак присутності Господа Бога, живого Бога серед свого народу, який визволяв той народ в найскрутніші ситуації і хвилини їхнього життя. Сьогодні Христос приходить на берег моря Галилейського, куди переплив з учнями з іншого боку Галилеї. Бачить цього чоловіка, який біснуватий, не один біс, як ми чуємо, легіон, було бо їх дуже багато, пише євангелист Лука. Христос приходить, щоби визволити цю бідну, нещасну людину. Він був нагий, це означає позбавлений Людяності, позбавлений синівства Божого. Це є образ людства всього, яке відійшло від Бога, яке пропадало. Людство пропадало, гинуло в кайданах гріха, зла і темряви. Христос приходить, щоби звільнити людину від рабства сатани. Кожної неділі ми святкуємо це звільнення, це свято Пасхи Господньої. Пригадуються ті чудові слова стихири з утрені пасхальної: «Зійшов ти, Христе, в глибини підземні і розбив кайдани вічні, що держали ув'язнених, і на третій день, як із скита Йона, воскрес ти із гробу». Щонеділі ми переживаємо цю Пасху, це звільнення, і приготовляємось до свята Різдва, коли будемо вітати Божого Сина нашими колядками, чудовими гимнами і піснями, які так багаті в нашому українському народі. І тією традицією вітати один одного, колядуючи і звіщаючи, що Бог предвічний народився, що Бог прийшов, щоби звільнити нас з рабства гріха, темряви, зла, від вічної смерті, з кайданів сатани, щоб зодягнути нас в одяг вічного життя, одяг святості, праведності, нетління, щоби ті кайдани розірвати. Цього чоловіка кували кайданами, щоб він не заподіяв собі смерті. І він рвав ці ланцюги. Мусив прийти Христос, щоб звільнити його. Він жив у гробах, жив серед померлих. Те, що він спав, жив у гробах, це означає, що він помер, мертвий був для Бога. Христос прийшов, щоб звільнити від демонів, від тих легіонів ворожих його сатанинських і повернути додому батька, матері, в оселі живих, щоб він Бога прославляв, величав ім'я Його і розказував по всіх містах і селах, що Бог зробив для нього.
Ми сьогодні молимось і просимо Ісуса всі, вся наша Україна, всі наші храми, чи це католицькі, чи православні, чи протестантські, ми всі Божі діти, діти одного небесного Батька, єднаємось в спільну молитву розмолених мільйонів сердець і просимо: Господи, Ісусе Христе, Ти, що задля нас і нашого ради спасіння зійшов з небес, воплотився з Духа Святого, Діви Марії стався людиною, був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, страждав, був похований і воскрес у третій день, як написано. Господи, звільни нас від тих легіонів ворожих військ нашу землю, щоб не топтали нашу землю, потопи, знищ їх, так як Ти знищив у Старому Завіті легіони ворожі єгипетські. Допоможи нашому народові, визволи нас з-під влади темряви, яка хоче посягнути на нашу свободу, на нашу незалежність. Дай, щоб ми були вільним народом, щоб від заходу до сходу, півночі до півдня ми прославляли Твоє ім'я у вільній, незалежній християнській українській державі. Пам'ятаймо, тільки з Христом, тільки у Христі, в Бозі наше визволення і наше спасіння. Щоб не знати, стільки було зброї, Бог нас поведе до визволення, Він нам допоможе. Без Господа Бога нема перемоги, нема визволення. Тому всі мусять сьогодні закликати святе Його ім'я з вірою, з любов'ю і надією. І Він спасе нас. Та перемога неодмінно прийде, ми в це віримо. Бог знайде спосіб, як і коли. А ми тільки молімося, щоб якнайшвидше, якнайскоріше це відбулося, щоб не гинули наші найкращі сини і дочки. Стільки їх сьогодні віддає життя, стільки їх сьогодні калік, все життя будуть каліками за великої своєї любові, яку сьогодні засвідчили і засвідчують надалі до землі своєї, до друзів своїх, до нас усіх, даючи в руки Божі те, що найцінніше – життя і здоров'я. Ми їм вдячні, ми молимось за них і просимо: Боже, визволи нас, спаси нас кожного, спаси нашу неньку Україну, Щоби наступне вже Різдво, Бог дозволить через рік, ми співали величавий гімн і колядували з перемогою у вільній державі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.